Команда «Ля Село» продовжує фіксувати звірства російської армії. Ми сьогодні на Харківщині. Відвідуємо ті села, господарства яких повністю знищено, втрачена інфраструктура. Поспілкуємося з людьми, які протягом 7 місяців перебували під окупацією. І на власні очі побачити, який він руський мір. Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, до війни скільки ви обробляли землі?
Потім Ярові. До війни 2,5 тисячі. Ну, у нас не одне хазяйство, а там були хазяйства орної землі.
2,5 тисячі ораної землі у вас було, так?
Да.
Фактично ваші овочесховища всі зруйновані, так?
Так, 10 тисяч.
Де ви тримаєте свою продукцію?
У нас там трохи осталося. Ну, звісно, ми дуже сократилися.
Угу.
10% і то нема 10%. 5% по того об'єму, що ми до війни.
Скажіть, чи ви підраховували, скільки потрібно років, не знаю, часу для того, щоб до воєнний період повернутися знову з тими самими обсягами і об'ємами?
Лет на 20, от, щоб повернутися. Тому що тут потрачено, ми просчитували все те, що, ну, потеряли там поливні установки, і бояраж у нас 7 бояров, ці здорові, ну, порядка 17 мільйонів, ну, доларів.
Угу. Угу. Втрачених коштів. Угу.
Ну, тому що тут же ж холодильники були, а це
Все воно, там, де ми були, це все згорівше вже.
згорівше, воно ж, ми ж його відвезли на металолом.
Угу. Скажіть, будь ласка, от ми стоїмо з вами на згарищі, під ногами попіл. Чи були у вас думки релокувати своє виробництво десь на захід України, де більш безпечніше, оскільки тут і так зараз прильоти, постійно гуде?
Ні, у мене такого не бракує, тому що я так думаю, ну, є кіт блудящий, є кіт домашній. От я як виїжджаю десь за границю, я був кілька разів в Америці, там в Германії багато раз.
Угу. Угу.
Чи там десь виїжджаємо з сім'єю віддихати, я більше неділі не можу. Мені 5 днів достатньо подивитися, і потім мені хочеться смаженого сала і домашньої картошки.
А де ви техніку, до речі, взяли, якщо ви втратили два трактора, от ви підірвались на мінах, а техніку де взяли?
У нас комбайн був старенький, а один згорів.
Угу.
І те, що як то воно не вірилося, вичитали ми, що жнива перемоги дають комбайни на уборку.
Угу.
Ну, ми ж кинули в цю програму, на жнива, заявку кинули.
Заявку кинули.
Ну, ніхто не вірив. Потім приходить оттуда, що вам дають комбайн. Ну, ми думаємо, розіграш. Ну, а все одно поїхали.
Угу. Але все одно поїхали.
Все одно благодаря жнивам перемоги ми одержали комбайн. Уборку ми закончили вже.
Ну, ваша є кукурудза.
Та у нас іще подсолнуха 1500. Бо.
Тобто ви все працюєте фактично в ризиках дуже жорстких, тому що ви все втратили, прибутку у вас як такого немає, щось ви трошки розчищаєте, все одно щось змінюєте і берете кредит, не знаючи, що буде завтра, оскільки постійні прильоти. В цьому напрямку постійні прильоти. Ви готові ризикувати.
Да, воно недавно. А що нам остається? Ми готові на все. Ми все одно віримо, що побіда буде. Слава ЗСУ. І ми одержимо перемогу, це 1000%.
Супер. З таким настроєм в жнива заходьте, соняшника і тільки в повний вперед. Рашисти повністю знищили все на своєму шляху. Тут, де ми знаходимося, були холодильники, де зберігалися овочі, про які розповідав пан Геннадій. Наразі тут просто все зруйновано, поле і рештки, які лишилися. І це не поодиноке господарство. Таких господарств на Харківщині сотні. Люди роками розвивали свої господарства, вкладали свої зусилля в це, і в один день вони лишилися абсолютно без нічого. Ми знаходимося на полі, тут росте капуста, і не дивлячись на війну, фермери все одно садять. Я питаю, а якщо не буде продажі? Фермер каже, нічого, з'їдять місцеві, військові з'їдять, не пропаде. Тобто ми можемо тільки гордитися такими людьми, які все одно витрачаються, все одно ризикують, все одно намагаються якимось чином підтримати економіку України.
Підприємство до війни займалося вирощуванням сільхозпродукції. Це соняшник, кукурудза, пшениця. Це основне направлення нашого підприємства. Ну а прийшла окупація, прийшла біда наша, яка в село.
22-й рік вийшли з окупації в вересні, так?
По цій вересні так.
Чим ви сіялися?
В вересні ми озиму не змогли посіяти, тому що замінованість, ми не знали положення, яке в нас на полях зробити.
Угу.
А потім, як кажуть, техніку відремонтували, вернулася техніка, та, яка при Совєтському Союзі, те, що ми яка поставили вже як пам'ятники, да, достали раритети, Т-150.
Ага, дістали раритет, вернули життя. Ну, ви знаєте, от ми спілкуємося з фермерами, ми просто дивуємося, де ви берете цю силу, енергію, бажання. От ми просто їздимо по цих руїнах, тому що такі ангари фактично в кожному господарстві.
Да, у нас землі виросли.
Друзі, ви знаєте, скільки вартує новенькі комбайни? Це ціле багатство. І фермери збирали на це багатство з року в рік, сіяли, економили для того, щоб захопити якісну техніку, щоб мінімалізувати втрати зерна. І ось нова техніка була куплена, досягнута ця мрія, і фактично вона пропрацювала зовсім мало до початку війни. І російський мір забрав цю техніку. Ось гори металобрухту, все, що лишилося.
І вся техніка розвалена. Насправді дуже важко зараз знову відновлюватися, починати. І ви знаєте, ризики тут досить великі, оскільки ось там буквально по повітрю 30 кілометрів вже стоять лінія розмежування. І там російські війська, які щодня випускають сотні ракет, які щодня намагаються знищити цього нескореного українського фермера. Питання для чого? Можливо, вони хочуть вернути 32-33 рік голод і повністю заставити українця бути залежним від російського зерна. Внаслідок прямого влучання ракети в цей ангар було втрачено ближче 1000 тонн українського зерна. Ви уявіть, скільки зерна втратили українці, скільки хліба втратили українці. Це зерно вже непридатне, тому що воно чорне і просто обгоріло, його просто викидають як сміття. На Харківщині фермери придумали унікальну методику. Ось цей трактор, він їздить без керуючого. В кабіні нікого немає, він їздить завдяки пульту. Людина знаходиться далі, і він просто керує на дистанції цим трактором. Так проходить процес розмінування полів Харківщини.
Народні умільці це придумали. Початківці були, наскільки я знаю, з Вінниці. Ми ще з ними почали перемовини в вересні минулого року, але вже зробили наші. Ну, ставиться навігатор, підрулька, автопілот, і він сам становиться вслід.
І фактично людина в палаці сидить, і вона дивиться, куди він їде, як він там проїжджає.
Да, людина сидить, є такий тракторець, левишонок, у нього там тент, ну, для того, щоб був затінок, тому що, ну, вчора було 37, у нас дуже спекотно. У нас таких взагалі два, але вчора один від жари став, ну, перегрівся двигун, там щось заклінило, зараз на ремонті. Пульта.
То і от після цього вже можна фактично йти і обробляти землю.
І після цього, звичайно, ще ризик є, тому що 100% навіть сапери не дають, тому що було багато після проходження саперів, навіть з мінопошукачами, підривалася техніка вже там на шостому, на п'ятому проході.
Є ризики. Тобто 100% немає гарантії.
У нас багато в полях, там до 10 штук є хвостовики від ураганів, смерчів. Тобто, ну, вона на 2 метри заходить вниз і десь так от торчить хвостовик. Тобто, якщо буде їхати техніка, як бачите, бур'ян великий, ну, можна наїхати там і двигуном, і колесом. Тому у нього спереду ковш. От декілька разів вже було, що він наїжджає, ковшом упирається. Потім там приїжджає бригада, там ескаватором викопуємо, складуємо, там у нас дуже великий вже музей можна відкрити цих хвостовиків. Повністю був сарай автоматизований, тобто мікроклімат, система вентиляції. Оце ви бачите пошкоджені, це рідкий корм надавався свиням, поїлки.
Ага, тобто в кожному відділенні, так?
Да, у кожного, да, це все було комп'ютеризовано.
Оце були їхні годівельні, так?
Ну, один такий полусарай вміщує до 2,5, ну, 2400 тисяч поголів'я.
2400, і у вас таких будівель 42 будівлі.
У нас таких 42 було. Да.
І всі пошкоджені, абсолютно всі пошкоджені.
Дві третини.
2/3 пошкоджені.
Але ж перебиті просто комунікації, це ми не можемо.
Тобто от в цей сарай було пряме попадання, так? Ось ми бачимо наслідки ракетного прильоту, так?
Да, ось так.
Я уявляю, що це на той час відбувалося, оскільки пряме попадання, тут тварини, багато ранених від осколків, загиблі.
Це загиблі, поранені тварини. Да, так і було.
Як ви виходили з цієї ситуації? Що ви робили?
Що ми робили? Намагалися ганяти стадо по вцілілих сараях. Тобто тут вже, бачите, перебиті комунікації, тобто нема, ну, про опалення мовчу взагалі, не було ні води, ні подачі їжі, ні вентиляції.
Угу. І це ж була зима.
Тому необхідно було вручну всіх вигнати зі станків, перегнати в інше приміщення. Там, туди прилітає, далі виганяємо вцілілі.
Угу. Тобто, незважаючи на те, що тут були регулярні прильоти, тут були люди, які обслуговували ці всі будівлі, так?
Так, звісно.
Тобто вони теж були наражені на небезпеку?
Ну, коли були прильоти, саме люди не виходили на комплекс. Ну, це, звісно, не можна якось предугадати, але коли там вибухало під час обстрілу.
Угу, угу. У вас, коли на момент війни було поголів'я 70 тисяч, ви були одні з найбільших в Харківській області. Які втрати?
Втрати 90% поголів'я.
Тобто у вас залишилося менше 10 тисяч?
Ми прийшли 7-8, да, ми зайшли, зробили інвентаризацію.
7-8 тисяч.
Працівники там намагалися бухгалтерії звітувати, скільки там тварин віддали, скільки.
Віддали кому? Кому ви віддавали тварин?
Ми віддавали населенню, тому що розуміли, що довго не протягнемо на нашому паливі. У нас своїх два дизельних генератора, але, на жаль, воровали і дизельне паливо, його не вистачало, ну, неможливо, всі дороги заблоковані, підвести його.
Угу.
Тому включали систему поїлки там раз на день, бувало раз на тиждень навіть.
Ну, це були просто для тварини муки, оскільки вона привикла жити в режимі.
Ну, звісно, це і стрес.
І це стреси були, і прильоти, і вибухи, і це все просто було схоже було на хаос.
От 1200 залишилось. От для того, щоб було поголів'я, як і раніше, там 4,5 десь тисячі свиноматок, необхідно, ну, нам, ну, кілька років.
Кілька років. І відновити комплекси, це ж дуже важливо, оскільки це автоматизоване, якби, виробництво, вигодівля.
2-3. Да, ну, ремонт на стадо ми там можемо, в принципі, вибрати з поголів'я, яке народжується, а відновити комплекс там, за 50-70 кілометрів від межі фронту.
Угу. На Харківщині до воєнний період працювало 158 підприємств, які займалися саме тваринництвом. Із них 49 було в окупації. Із них займалися саме свиньми. Ось. І ми можемо побачити цю картину, що залишилося від них. Це абсолютно пошкоджена інфраструктура, знищене поголів'я і значні втрати.
Бо начався дуже страшний ажіотаж. За один день в магазинах все було розгребено, все, що було, магазини були пусті.
Угу.
І нам треба було зібрати, сконцентрувати всіх людей, і цей колектив, і той колектив, що він готовий робить крупи, олію, щоб ми не зупинились, тому що магазини оказалися пустими.
У вас є такий ефект відчуття відкладеного життя на завтра? Ви живете в період війни, ви живете, а от завтра, можливо, буде краще. Сьогодні вже якось так переб'юся, завтра буде краще. Є таке відчуття?
Ну, я, звісно.
З нами ж Бог, і з нами все. Маму і батьківщину вибирають. І я думаю, все буде краще. Якби було так погано, ми програли б зразу. Коли танки йшли на Охтирку,
А ви, до речі, мені в нашій розмові спочатку відразу сказали, що я відчув з першого моменту, коли вони почали їхати, що ми виграємо.
так.
Розкажіть нашому глядачеві, це цікаво, як ви це внутрішньо відчули, де ви взяли цю віру?
Вони думали, що вони ось ми здамося. І вони не готові були до війни. Вони хотіли взяти просто нас за горло, вилякати. Вони думали, що ми здамося і все. Я думаю, все буде Україна. Ми вийдемо новими, іншими. Головне, щоб був мир.
Сильніше ми вийдемо?
Вийдемо дуже сильними.
Ми вам щиро вдячні. Дозвольте вас обняти, обмінятися цим позитивом і енергією. Дякую вам.
Все буде добре.
Дякую.
Дякую вам.
Команда «Ля Село» проїхала вже багато областей. Це Херсонська, Миколаївська, Харківська, Сумська. І дуже багато де на території цих областей є такі таблички «Небезпечно міни». Саме ДСНС України знає ці території, їх обгороджує і просить місцевих жителів не заходити за ці таблички, тому що це небезпечно для життя. І таких табличок, по правді, дуже багато. Процес розмінування – це складний процес, який затягнеться на багато років. Будьте обачні, де ви бачите таку табличку, не заходьте. Дочекайтеся, поки ДСНС розмінує, і ця територія стане безпечною для життя, для прогулянок, для відвідин цих місць. В рамках безпеки я повністю в екіпіровці, тому що тут зараз проходить процес розмінування. Його проводить ДСНС Україна і проводить саме таким агрегатом, машиною для розмінування. ДСНС Україна отримала цю машину від Howard Buffett Foundation, а саме від друга мецената Говарда Баффета, який допомагає не тільки фермерам, але й допомагає розміновувати українські землі. В тому числі це південь України, це Сумська область, Харківська, Миколаївська, Херсонська області, які найбільш заміновані у зв'язку із російською окупацією. Особливість цієї машини в тому, що спереду є ціпки, які просто проходять по землі, розбивають землю і культиватор її розмелює. Таким чином вони виявляють якісь об'єкти, які можуть здетонувати. Але фішка цієї машини в тому, що оператор не знаходиться в машині, він дистанційно управляє. Таким чином вона є максимально безпечною. Ми об'їздили величезну кількість фермерських господарств. І скрізь одне й те саме – це руїни. Повністю знищена техніка, повністю знищені ангари для зберігання зерна, посівний матеріал, заміновані землі сільськогосподарського призначення. Але жоден із фермерів не сказав, що він готовий це все кинути і поїхати, забутися про це все. Абсолютно ні. Вони вірять в Україну, вірять в перемогу, вірять в ЗСУ. І ми з вами теж повинні в їх вірити.
Підтримуйте українських фермерів, для них це сьогодні дуже важливо, особливо на деокупованих територіях, де окупанти знищили все, хоча аграрії ніякої небезпеки для них не несли. Купуйте українські продукти. Кожна гривня, яку ви витрачаєте, купуючи українське молоко, хліб, сир, підтримує наших фермерів, наше село. Підтримуйте їх.